Продумані провокації, мета яких – тримати в напрузі європейський континент. Москва і надалі буде випробовувати НАТО, та задуми російського диктатора очевидні і прогнозовані. Як партнери України реагують на нові загрози та нарощують м'язи далі.
Російські дрони над Польщею – найсерйозніше вторгнення на територію НАТО з початку повномасштабної війни Росії проти України. Такого висновку дійшли на засіданні Радбезу ООН. Ця ситуація демонструє, наскільки сильно безпілотні технології змінили тактику, логістику і стратегію воєн по всьому світу, наголосив державний секретар Польщі Марцін Басацький.
We know,
Ми знаємо, і я повторюю, що це не була помилка.
I repeat, we know that it was not a mistake.
Польща разом із союзними військовими силами Нідерландів, Німеччини та Італії діяла спокійно, професійно та рішуче, реалізуючи наше право на захист територіальної цілісності.
Poland, together with allies, Dutch, German, and Italian military acted calmly, professionally, and decisively, executing.
Дрони, які загрожували польським громадянам і критичній інфраструктурі, були збиті превентивно.
2 days ago, they tried to target Polish homes.
Безпілотники – це інструменти терору, які руйнують домівки і населені пункти по всій Україні.
One of in village called
А тепер російські дрони намагалися атакувати польські будинки.
Eastern Poland.
Росія почала нову фазу ескалації у Європі, а дрони над Польщею – свідоме рішення Росії, яким вона тестувала реакції міжнародної спільноти. Про це заявив постійний представник України при ООН Андрій Мельник. У ЄС наголошують, такі дії Путіна загрожують регіональній безпеці. Відтак НАТО запустило місію «Східний вартовий».
We have started national operation to increase detection of threats on the lower altitudes and deployed air defense units supported by mobile groups from the land forces to increase the protection of our eastern border.
Ми розпочали національну операцію з метою підвищення ефективності виявлення загроз на низьких висотах та розгорнули підрозділи протиповітряної оборони за підтримки мобільних груп сухопутних військ для посилення захисту нашого східного кордону.
Every one of us on the eastern flank are facing certain risk every single night, and we work on the additional procurement package to increase capabilities to detect and intercept drones, which will amount to additional half a billion euros.
Крім того, ми міркуємо над додатковим пакетом закупівель для підвищення можливостей виявлення та перехоплення безпілотників, вартість якого становитиме півмільярда євро.
За словами головнокомандувача сил НАТО в Європі генерала Алексуса Гринкевича, «Східний вартовий» інтегрує системи протиповітряної та наземної оборони, а також посилить обмін розвідданими між країнами-членами. Особлива увага приділятиметься використанню новітніх технологій, сенсорів і засобів боротьби з дронами.
And just as you are committed to us,
Сухопутні сили НАТО на чолі з Німеччиною за участю Бельгії, Чехії, Люксембургу, Нідерландів та Норвегії вже на східному фланзі і продовжують накопичуватися.
NATO land forces forward, led by Germany, Belgium, Czechia, Luxembourg, Netherlands, Norway, and Belgium.
Німеччина на постійній основі розмістить бригаду в Литві. Це важливий крок для зміцнення нашої стримувальної сили та оборони на східному фланзі Альянсу.
Permanently stationed a brigade in Lithuania. This is a major step to strengthen our deterrence and defense on the eastern flank.
Виходячи з уроків, винесених із останніх подій, ми продовжимо працювати над поліпшенням нашої здатності захищати кожен сантиметр повітряного простору Альянсу.
Based on the lessons from these events, we're going to continue to work to improve our ability to defend every single inch
Кремль зараз намагається продемонструвати, що попри затягування війни в Україні, Москва безумовно має додаткові можливості для воєнних маневрів, переконані експерти. Кремлівські наративи підтверджують і спільні навчання Росії і Білорусі на навчаннях «Захід-2025». Та попри брязкання зброєю в Євросоюзі роблять висновки, що Путін поки не готовий до більш рішучих кроків щодо країн НАТО.
Путін не досяг жодної зі своїх цілей. Він планував захопити Україну за 4 дні. Йде вже четвертий рік війни. Також Путін планував створити розкол на Заході. Я ніколи не бачив Захід більш єдиним, зокрема трансатлантичне партнерство. Третя його ціль – знизити оборонні витрати країн НАТО. Трамп підняв їх з 2% до 5%. І найголовніше, Путін подвоїв кордон з НАТО через Фінляндію і Швецію. Тобто він провалив усі власні стратегічні цілі.
Сполучені Штати Америки захищатимуть кожен сантиметр території НАТО. Про це заявила представниця США в ООН Дороті Ші. Вона підкреслила, Вашингтон уважно слідкує за ситуацією на східному фланзі НАТО. Тим часом країни ЄС міркують, як протидіяти російським атакам із повітря.
НАТО не повинно і не може терпіти проникнення Росії в повітряний простір країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, що є кричущим порушенням міжнародного права. НАТО має якомога швидше підготуватися до таких провокацій. Це означає, що з безпілотниками неможливо постійно боротися за допомогою дорогих звичайних систем протиповітряної оборони. Потрібні дрони для захисту від російських безпілотників. Норберт Ретген, заступник глави фракції ХДС-ХСС у Бундестазі.
У Брюсселі підтримують українську ініціативу Sky Shield. Про це пише видання «Ле Монд». Йдеться про те, щоб європейські країни збивали російські дрони і ракети над західною частиною України. Видання пише, що після інциденту з дронами в Польщі Європа не може покладатися на оборонну стратегію, що полягає лише у збитті безпілотників над її територією.
На таку пропозицію відразу відреагував Медведєв. У своєму телеграмі написав: дозвіл країнам НАТО збивати російські дрони над Україною означатиме війну альянсу з Росією. І все це тривало на тлі російсько-білоруських навчань. Цьогоріч кремлівська армія разом з поплічниками відпрацьовувала наступальні операції, зокрема і на територію Європи. Яку ж техніку задіяли та чим намагалися залякати сусідів, розкаже Богдан Гайдамака.
Російсько-білоруські навчання під назвою «Запад-2025» були спрямовані начебто на перевірку готовності до відбиття можливої агресії проти Мінська. Але фактично війська відпрацьовували прорив до Калінінграда. У них взяли участь близько 20 тисяч військових з обох країн та більше 600 одиниць різноманітної техніки. За перебігом навчань навіть приїхали стежити військові з країн-членів НАТО. Мова йде про представників армій США, Туреччини та Угорщини. Отже, тепер про те, яку ж техніку показали в Білорусі. Добрячого галасу наробили дві російські установки «Іскандер-М», які в рамках навчань росіяни розмістили у Калінінградській області. Нагадаю, це російський оперативно-тактичний ракетний комплекс, призначений для ураження наземних цілей на відстані до 500 кілометрів. І саме з таких ОТРК росіяни постійно обстрілюють територію України і за кордоном знають, наскільки ця зброя небезпечна.
Доставили на територію Білорусі російські військові літаки. У навчаннях взяли участь стратегічні бомбардувальники Ту-22М3, носії кинджалів Міг-31К та винищувачі-бомбардувальники Су-34. Що ж до бронетехніки, то тут теж без новинок. У маневрах брали участь танки Т-72 та Т-80, а також російські БМП-3. Вони відпрацьовували сценарій захоплення позицій противника. Свої безпілотні літальні апарати росіяни у Білорусі не показали, але продемонстрували тренувальне відбиття атаки надводних дронів, які за задумом атакували російсько-білоруську морську базу. У якості цілей на навчаннях використовували безпілотні імітатори дронів, схожі на українські. Вогневу міць при відбитті атак з води росіяни спробували показати за допомогою бойового модуля «Бережок». Його можна встановлювати на БМП або використовувати стаціонарно. Та й тут не все пішло за планом. Військовим так і не вдалося уразити ціль, а щоб не ганьбитися далі, її знищили протитанковим ракетним комплексом «Корнет». Також у рамках спільних навчань, як заявили у білоруському Міноборони, військові відпрацювали план застосування, а також розгортали нестратегічний ядерний комплекс «Орешник». Щоправда, через засекреченість цієї зброї відео не показали. Єдина техніка, яка насправді була нова на цих тренуваннях, це БТР-22, який помітили у білоруському Гродно, та ще й з маркуванням, яке раніше на техніці РФ не зустрічалося. Цей бронетранспортер уперше показали на виставці «Армія-2023», а офіційна його назва БТР-82А «Удосконалений». Тобто це модифікація бронетранспортера, який стоїть на озброєнні РФ з 2010 року. А самі росіяни визнавали, що так званий БТР-22 відстав від сьогоднішніх бойових реалій на 20 років. Відпрацювання військових маневрів проходили не лише на території Білорусі, а й у Нижньогородській, Ленінградській та Мурманській областях Росії. А на один із полігонів, натягнувши військову форму, завітав Володимир Путін. Російський диктатор заявив, що загальна кількість задіяних військових РФ близько 100 тисяч, а також використали більше 3,5 тисяч одиниць різноманітної техніки.
З нами Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, Запад 2025 проти Східного вартового. Які з цих навчань, на ваш погляд, отримали або матимуть далі більше наслідків в ідеологічному та в політичному сенсі?
Будь-які російські навчання, які проходять на таких територіях, де є поруч сусіди, яким вони загрожують, розглядаються і як механізм тиску, і як можливість для концентрації військ з тим, щоб потім ці війська почали вторгнення. Саме так, наприклад, було на початку 2022 року до України з Білорусі вторглися війська росіян, які там перед цим були на навчаннях. Тож природно, що більше уваги буде приділятися ось цьому заходу 2025, тим більше, що він за собою ще і потягнув Силу-силенну таких провокацій, точніше, назвемо речі своїми іменами, наприклад, ось ту саму військовий напад у вигляді атаки дронів проти Польщі. Ну і знову ж таки у п'ятницю саме російські МіГ-31 залетіли на територію Естонії і 12 хвилин були саме там. Тобто це все ось, так би мовити, м'ясо, яким обріз кістяк Заходу 2025.
Пане Дмитре, наявність індусів та американців під час навчань «Запад-2025», чи матиме це наслідки?
Ну і вже мають наслідки, і зрозуміло, що наявність, наприклад, американців – це частина тієї політики Дональда Трампа по намаганню так залишити квартирку, через яку можна тут перемовлятися з Путіним, щоб залишити вікно можливостей взагалі для того, аби налагодити ці, відновити ці відносини. Щодо Індії, як і інших країн, так, Індія тут дійсно виглядає доволі показово, бо цей однозначно, ну, протиприродній її союз з Китайською Народною Республікою, який зараз, так би мовити, поки що є умовним, але ось цей знак, він говорить про те, що тепер доведеться багато зусиль докласти для того, аби повернути Індію з цього вектору. Бо все ж таки там не просто присутні спостерігачі, туди поїхав цілий, ну, умовно, батальйон, там близько 65 осіб, але так, це сигнал.
На ваш погляд, з вашої точки зору, якими вбачаєте найімовірніші розвилки в захисті українського неба? А Україна, звісно, це частина Європи. Тож.
То якраз ось ця реакція Заходу на не стільки на навчання, скільки на ось цей повітряний напад уже практично в рамках цих навчань Заходу, НАТО, як на мене, він не настільки поганий, як можна було б очікувати. НАТО спромоглося на ось збори по 4 статті, НАТО спромоглося на реакцію захисту саме повітряного простору Польщі, перекидання винищувачів Швеції, нідерландських ЗРК і така більш потужна реакція такого більш ескалаційного, можна навіть сказати, штибу перекидання французьких рафалів, які саме в модифікації, яка є носієм ядерної зброї. І тут позитив, як на мене, в тому, що Сполучені Штати в рамках механізму НАТО ніяк не блокували такі дії. Тобто ми бачимо, ось це проявляється. Знову ж таки, цей східний вартовий і ініціатива з стіною дронів, яка вже є безпосередньо ініціативою Європейського Союзу. Є розуміння того, що тут мають бути українці, є, які допомагають і організують це. Є реакція безпосередньо Польщі, візит міністра оборони до України, робота його з міністром оборони нашої країни. Є, зрештою, насправді, пропозиція української сторони, пропозиція Зеленського про створення спільного цього повітряного простору безпеки, який треба обороняти. І ми це повертаємось до пропозицій 23-го року, 24-го року, які є абсолютно логічними. Тобто це не втручання у війну, не вступ у війну НАТО, але це те, що дозволяє збивати російські дрони, ракети на територію України.
Про небесний щит обов'язково поговоримо. Друзі, стежте за нашими програмами. Пане Дмитре, дуже дякуємо за пояснення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.
Дякую вам.